А от про черговий перерахунок пенсій, що має відбутися вже у квітні, поговоримо з Дарією Марчак, заступницею міністра соціальної політики. Вона доєдналася до нашого ефіру. Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Отже, у березні більшість пенсіонерів вже отримали підвищені пенсії. Це результати масштабної індексації. Не перераховували виплати тільки тим пенсіонерам, які працюють. А коли до них вже дійде черга і чи залежить е, він це від стажу, які умови і формули перерахунку?
Справді, березнева індексація не торкнулася тих пенсіонерів, які працюють. Логіка цих дій наступна. Індексація – це інструмент захисту найбільш вразливих категорій громадян, які, крім бюджетних коштів, вже більше не мають інших джерел надходжень. І водночас ті пенсіонери, які ще працюють, мають свої заробітну плату, мають своє власне джерело надходжень. І тому для них, власне, діє інша норма. З першого квітня для них здійснюється перерахунок, автоматичний перерахунок їхньої пенсії. Що це означає? Протягом того періоду часу, який пенсіонери працюють, їхній страховий стаж збільшується, і таким чином збільшується і розмір пенсій, на який вони мають право, виходячи з оновленого збільшеного розміру страхового стажу. Власне, от з першого квітня відбувається саме е, збільшення, виходячи з е, оновленого страхового стажу.
Чи можна говорити про виделку сум, які вони отримують?
Це підвищення буде суто індивідуальним, і воно буде залежати, по-перше, від того, яким є зараз страховий стаж особи, і, по-друге, звичайно, від заробітної плати або, скоріше, співвідношення між тією заробітною платою, яку отримує людина, і середньою заробітною платою по країні, що враховується, власне, при обрахунку пенсій, так званий коефіцієнт заробітку. Тому говорити про вилку досить складно, тому що суто індивідуальні показники для кожного.
Пані Дар'я, угу. А от про кількість таких пенсіонерів, якою вона є? Якщо от брати у процентному вираженні, який відсоток пенсіонерів покриває оця постанова?
Ми говоримо, що в нас на сьогодні приблизно шістсот тисяч працюючих пенсіонерів, і, е, точніше, цей перерахунок стану, торкнеться п'ятисот тисяч працюючих пенсіонерів. Це складає приблизно шість відсотків від всіх пенсіонерів в країні.
Кому не перераховуватимуть пенсію у квітні і коли очікувати наступний етап?
Знову таки, ми не варто плутати індексацію і перерахунок. Індексація вже торкнулася десять і п'ять мільйонів пенсіонерів в березні. В квітні в нас застосовується передбачений законом перерахунок для працюючих пенсіонерів. Також з першого липня відбудеться індексація пенсій для тих пенсіонерів, які працювали на державній службі, в органах місцевої влади, для науковців, для журналістів тощо.
Чи можна назвати цю індексацію рекордно масштабною?
Так, насправді однією з ключових рис індексації, яка була проведена, це те, що ми включили в периметр індексації, там майже не вперше, ту категорію громадян, яких зазвичай індексація не торкалася. Це громадяни, які мають найменші пенсії, які залежать, розмір пенсії яких залежить від прожиткового мінімуму. Держава допомагала таким громадянам там певною системою дотяжок пенсій до гарантованого мінімального рівня. І ну, загалом ситуація складалася таким чином, що навіть якщо розмір пенсії збільшувався, але був меншим, ніж цей гарантований мінімальний рівень, то фактично людина не отримувала такого підвищення. І в межах цієї індексації ми там майже для чотирьох мільйонів осіб збільшили не сам розмір пенсії, а той рівень мінімальний, який держава виплачує для таких осіб. І, власне, от збільшення становило для, ну, там, для цієї категорії осіб від чотирьохсот там, до п'ятисот п'ятдесяти гривень.
Ми всі розуміємо, що ми маємо і рекордний дефіцит державного бюджету у зв'язку з масштабами цієї індексації. А звідки будуть братися, звідки беруться кошти, звідки знаходимо?
Ну, насправді дефіцит державного бюджету справді рекордний, але він не має відношення до видатків на фінансування пенсій. Він зумовлений передусім необхідністю фінансувати рекордні оборонні видатки і також тим, що внаслідок війни досить сильно, ну, скажімо так, відбулось падіння економічної діяльності і, відповідно, і зменшення податкових надходжень до державного бюджету порівняно з тими обсягами, які могли б бути, якби економіка розвивалася без війни. А натомість, що стосується саме бюджету пенсійного фонду, то індексація проведена в межах тих коштів, які вже було передбачено в законі про державний бюджет ухваленому ще в листопаді, і проведення індексації не повпливало на там додаткові, не, не призвело до потреби в додаткових надходженнях з державного бюджету до пенсійного фонду, а е, забезпечується власними коштами пенсійного фонду, які фонд отримує за рахунок єдиного соціального внеску.
Тим не менш, Україна вже другий рік у стані війни. І наостанок хочу вас попросити, наші українці і так вже травмовані стресом і поганими звістками, загрозами. Виплати у нас гарантовані пенсійні?
Виплати гарантовані, і пенсійні, і соціальні виплати. Держава дуже добре розуміє, що е, ті громадяни, які потребують е, допомоги від держави, мають її отримувати попри що. І такі виплати є захищеними в державному бюджеті і є одним із ключових і пріоритетних для фінансування. Тому е, немає причин для переживань і будь-яких острахів.
Я вам дякую, пані Дар'я, за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Це була заступниця міністра соціальної політики.